Всім привіт, шановні мої друзі. Я приїхала в місто по двом справам. По одній справі це те, що я привезла сміття в смітник. Бачите, в мене вже тепер все по-іншому, все по-новому. Вже тепер нема на чому сміття вивозити. Раніше воно вивозилось машиною, а тепер я в маршрутці. Дома, звісно, я його е, сортирую. Е, всі такі відходи з продуктів, звісно, вони йдуть е, туди, в ту кучу, там, де рослини всі, до рослин. Ось. А в компостну, в компостну кучу, забула слово. Ось. Е, те, що можна спалити, то я спалюю. Ну, а те, що не, не, не можна спалити і що не підходить до компостної кучі, я його збираю і вже як їду в місто, то вже беру з собою і в смітник несу. Ну, от така от в мене ситуація. Бачите, от, от мені цікаво, якщо ви поділитеся, а як у вас обстоять справи е, зі смітниками, де ви живете, наприклад, і чи організовано, організований там вивіз сміття. От ми живемо на дачному масиві, і в нас немає, нічого не організовано, коротше. Не приїжджають машини, ніхто про це не думає, ніхто нічого не організовує. І, ну, хто має машини, той вивозить, так як раніше і ми вивозили. А в кого нема машини, то я не знаю, що ті люди роблять, тому що палити, палити ж теж не можна. Ви ж знаєте, що зараз дуже за цим слідкують. Десь тільки щось хтось підпалив, вже викликають поліцію. От. Тому якось так ситуація якась така, якась неправильна. От. І друга моя справа, по якій я вже зараз йду, це я йду в перукарню. Буду підстригатися. Треба мені трішки підстригтися. От, не знаю, чи буду зараз я там знімати. Якщо дозволять, то зніму, а якщо не дозволять, то, то вже зустрінемося тоді, як я вийду з перукарні. Ось такі справи. Ну все. Так, ну ось, друзі, я вже вдома. Ось така я підстрижена. Не знаю, чи вам так щось понятно.
Така стрижка. Ну, треба було трошки освіжити волосся, бо я вже давно не підстригалася. Мені здається, що зимою, напевно, що. Чи, чи прошлою осінню, чи зимою. Ось так. Джесюня не може заспокоїтися. Щось вона там чує когось. Сьогодні гарний день, сонячний, теплий. Е, зараз я піду додому, я буду готувати плов, е, щоб було щось на обід і на вечерю. От. А потім, а потім в садочок. Так що в садочку ще побачимося. В садочку. В садочку продовжую працювати, але я разом з помощницею. Десь так, так, молодець. Лягаєш і лежиш, і лежиш, так? Будеш тако лежати і лежати, так? Маленькі мої щеботенятко, таке, таке, таке. Прополка, прополка, безконечна прополка. Прибирання бур'яну, і нікуди ми від цього не дінемося. Але з Джесюнею мені веселіше. Джесюня, звісно, мені допомагає як може. Все, що від неї залежить, <laughs> вона все виконує.
Друзі, поки ви дивитесь мої відео, спостерігаєте за моєю роботою і за роботою моєї помічниці, я хочу вам сказати про один такий важливий момент. Є одна глядачка, я не знаю, чи це моя підписниця, чи, можливо, вона випадково побачила моє відео, або ж прочитала мій допис, тому що я час від часу залишаю дописи про, ну, на Ютубі про донати для сімдесят сьомої Д Ш Б З С У. Ось, і видно, вона прочитала цей допис, можливо, і побачила якесь відео, і вона зробила донат. Це ця глядачка, жіночка, вона проживає в С Ш А, і вона написала, що бажає зробити донат. Ось вона його зробила, і я і мої племінниці, ми щиро дякуємо від імені наших воїнів. Тому ось дуже приємно, дуже приємно, що є багато небайдужих людей, які на даний момент знаходяться навіть не в Україні, а за межами її, і шукають можливості, щоб зробити донат.
А потім знову прийдемо сюди.
Отож, я вам ще раз дякую. Я не знаю, як вас звати і як до вас звернутися, але, можливо, ви переглянете моє відео і почуєте, і побачите, що я вам ще раз подякувала. Хочу сказати вам, що ось на цій яблуні, де я зараз підбираю листячко, <laughs> яке попадало, я обрізала молоді гілочки, які встигли відрости вже за цей сезон. Я їх всі зрізала, тому що вони не потрібні, щоб вони не забирали сили в яблуньки і не заважали дозріванню плодів, то всі ці гілочки треба зрізати, що я і зробила. Ну, зрізала те, що до чого достала. Ось, але потім треба буде ще їх дорізати там на макушці зверху. Відколи я стала брати з собою Джесюню в садок, вона, звісно, отримує величезне задоволення. Це саме то, про що вона <laughs> завжди мріяла. Я не ризикувала її брати з собою в садок, щоб вона мені не робила збитки, але, але тепер я передумала.
Що хочете зі мною робити? Головне, щоб що-небудь робили. Головне, щоб що-небудь робили зі мною. Зі мною. Чебось.
Робота в садку і моя собака являється для мене як терапія. Коли я, коли я працюю в садочку, і, звісно, коли ще Джесюня складає мені компанію, це дуже відволікає. Відволікає від поганих думок. Ти працюєш, думаєш про рослинки, думаєш про те, що ти робиш, і так якось воно легше трішки на душі. Ну, а Джесюня, вона ще й піднімає настрій. Собака – це просто якесь ангельське створіння. Вона нічого від тебе не вимагає, кроме уваги. Вона хоче бути постійно з тобою, хоче, щоб їй приділяли увагу, гладили, любили. І все, і більше нічого. Я вам скажу, що це отакий головний критерій, який потрібен і людині. Людині це теж. Це найголовніше, що потрібно для людини. Увага, щоб її любили. І щоб людина ця знала, що її люблять, що вона комусь потрібна. Це саме головне.
Ходить по сліду за кожним кроком. Міняю локацію. Красотуля моя. Ты такая моя помощница. Такая моя помощница. Такая помощница. Помощница.
За сьогоднішній день я вже е, знов багато наобрізала рослин. Ну, треба було їх обстригти. Е, на е, Вкорінення. Саме, саме на вкорінення я їх пускаю. Все, я вже говорила, що все, що я стрижу, я обов'язково ставлю на вкорінення. Так ось сьогодні підстригла ще одну сантоліну і два барбариса. Один червоний, а другий жовтий. І все пішло на вкорінення. Джесюня щаслива. Вона, якби могла, то до мене б на ручки залізла. Якщо б я її втримала, звісно. Гармонія і ідилія. Що ще треба собаці?
Все, бачите? Знову маю що вкорінювати. Все вкорінюю і вкорінюю.
Мені сьогодні точно не було коли сумувати і думати про погане.
Все. Сюня. Е, з такою роботою, так як я оце полола ходила, я вже закінчую. Але зараз ще маю побризкати. Ще мені треба побризкати деякі рослини, трояндочки. Ось і
Троянди обробляю препаратом Блюз. Там він від всього, і від чорної п'ятнистості, і від ржавчини, і від борошнистої, в общем, від всього.
Все, друзі, я закінчила на сьогодні свою роботу в садочку. <laughs> Джесюня мені трошки допомагала, щоб було веселіше. Ну і вам всього доброго. До зустрічі. Всім па-па.